Мої вітання. Ми з України, український військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко разом із нами. Пане Іване, вітаю вас, радий бачити, радий чути.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Іване, Володимир Путін сформулював теорію перемоги у війні проти України. Вона припускає, що окупаційні сили Росії можуть продовжувати поступове повзуче просування нескінченно довго, не дозволяючи українцям проводити успішні контрнаступальні операції і здобувати перемогу у протистоянні на виснаження проти наших воїнів. Російське військове командування наразі віддає перевагу послідовним наступальним операціям, які можуть допомогти щось здобути поступово, а не проведенню широкомасштабного наступу, який має на меті досягнення значних операційних успіхів завдяки швидкому маневру. Про це пише Інститут вивчення війни. Чи можемо ми стверджувати, що саме таку тактику Кремль і взяв на озброєння наразі?
Кремль швидше всього е, працює в такому режимі через ситуацію, яка склалася на лінії фронту. Тобто успішної військової кампанії, наступальної операції, яка була запланована ще взимку двадцять третього, і спроба була реалізації вже навесні, початку літа двадцять четвертого, себе не реалізувала. І це насправді для Росії зараз вимушений крок, аж ніяк не якийсь стратегічний задум чи е, заплановані, заплановане ведення бойових дій. Окрім цього, те, що я завжди наголошую, перебіг на полі бою, інтенсивність російської армії не пов'язана з тактико там якимись оперативно-стратегічними потребами чи доцільностями, а через політичні виклики, перед якими опиняється Росія. Тому і оця наступальна операція – це класична радянська школа, це навіть не наступ, так, наступальну можна назвати операцію, класична радянська школа, метод, коли всі інші способи там охоплення з флангів, е, ударних лобових штурмів з проривами в глибину оборони противника не оправдали себе, то вони вибрали найбільш, скажімо, такий доступний метод для них, це атаки, вгризання піхотою, арте, удари артилерії і за підтримки авіації. Там ми можемо говорити, що це, що вони апробували і наразі їм вдається реалізовувати, це пуски кабами з літаків. Якраз це той момент, який дає їм можливість хоча б якихось просувань. Знову ж, е, коефіцієнт корисної дії відносно втрат особового складу, техніки точно не той, який би мав ознаменувати чи озна-, означувати результат на полі бою. Звичайно, що до моменту, поки вони не зможуть запропонувати інший спосіб ведення війни, або до моменту, поки ми ще до повності не накопичили, дійсно, і це факт, не накопичили в повній мірі необхідний боєкомплект, який нам зобов'язалися надати союзники, плюс те, що випускаємо ми, налагоджуємо випуск, то до цього моменту, моменту власне, результативність і активність бойових дій перебуватиме саме такою, особливо з урахуванням того, що Україна вибрала зараз стратегію активної оборони. Ми теж на даному етапі не проводимо масштабних якихось там оперативно-стратегічних наступів. Умови до того, щоб витісняти ворога в активнішому форматі є, і це ми бачимо знищення ворожих систем П В О, масоване знищення радіолокаційних станцій, особливо дальнього чи загоризонтного розвідування. Ми бачимо удари по П В П, протиповітряній їхній обороні, бачимо удари по нафтопереробних галузях, це, а це пряме фінансування російської армії. Спостерігаємо безперервні удари по складах. Так, на жаль, ворог намагається діяти десь е, по відношенню до України в терористичний спосіб. Ми бачимо удари по об'єктах енергоощадних наших, по об'єктах життєзабезпечення населення, але, знову ж, чому вони завдають таких ударів? Тому що е, на полі бою їм не вдається досягнути результатів, розрахунок у них на масові руйнування на території України. Для них вже зараз не стоїть питання е, масово, скажімо, швидко зайняти Україну чи взагалі зайняти Україну. У них зараз стоїть питання не програти цю війну, і тому вони максимально намагаються завдавати шкоди нам, руйнувань, щоб хоча б у майбутньому, коли їм прийдеться відступати, а про це ми всі вже більше і більше говоримо, і міжнародна політична спільнота, і військова спільнота про це говорить, вони намагаються завдати нам таких руйнувань, щоб ми теж подовше відновлювалися, не несли для них прямої загрози в майбутньому. Особливо це ми зараз з вами спостерігаємо після першого мирного саміту, який відбувся, який не вдалося зірвати росіянам. Розуміємо, що до другого вже процеси тиску на них будуть в рази більші і, і більш загрозливі. Хоча, знову ж, нам приходиться за це все платити своєю кров'ю. Так нам нелегко дається. І дійсно ця повзуча їхня е, спроба руйнувати все в пень для того, щоб просто зруйновану, перекопану територію не було можливості утримувати, вони цього намагаються досягати на даному етапі.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, відверто кажучи, як ви особисто сприймаєте ту риторику, яка почала активно лунати якраз після саміту в Швейцарії, що, мовляв, потрібен чіткий і конкретний план. Війна, вона не повинна затягуватись, багато вбитих, багато поранених. До цього плану мають долучитися країни з усіх світових континентів. Мова йде про переговорний процес. І далеко не всі військові таку риторику сприймають. Пан Кротевич тому приклад. Він уже красномовно висловився з цього приводу. А як ви реагуєте на те, що лунає останніми тижнями?
Ну, армія, насправді, це надзвичайно великий організм, це точно за межами одного-двох батальйонів чи двох бригад, чи навіть з'єднань. Армія – це понад мільйон, армія – це декілька сотень генералів, це тисячі полковників, десятки тисяч офіцерів і мільйони солдатів-сержантів. Багатьох кожного є своя думка, бо ми українці, ми мислячі. Одні емоційно сприймають ситуацію, другі прагматично, треті практично, четверті відносно того об'єму інформації, який вони мають. Але є моменти, які дійсно, скажімо, є розуміння чи повна загальна картина перебігу військово-політичних, суспільних подій в Україні, в Росії. Доступ до цієї інформації насправді порівняно обмеженого кола осіб, вони знають реальні і реальні виклики ситуації. Але е, в всьому цьому процесі є е, одна річ, яка може серйозно впливати на, на процес переговорів, зупинення війни, це бажання Путіна реального переговорчого процесу. Не ультимативного, не через треті країни заявки, не спроби е, е, нав'язати свою, свої умови, свої зобов'язання. Це тому, тому і відбувся цей мирний саміт на міжнародному рівні. Це і те, що ми зараз бачимо в підтримці союзників наших. Ми бачимо, що і Путін намагається вибудувати вісь своїх країн-союзників. Це я говорю зараз і там африканські країни, і той самий Іран, і Північна Корея. Це точно той момент, який свідчить про те, що Путін якихось поступок чи якогось мирного процесу як такого не хоче. Він намагається стягнути максимально зброї, він намагається максимально е, найняти найманців е, в себе по можливості в будь-який спосіб затягнути людей в армію. Тобто це ті всі фактори, які свідчать про те, що точно Путін не зацікавлений в реальних конструктивних переговорах на не те, що навіть вигідних чи взаємовигідних, а взагалі на якихось умовах, з якого би переговорний процес міг початися. Всі його заявки – це, по, по суті, навіть не дуже завуальовані вимоги до нашої капітуляції. Або е, вимоги у нього такі, що е, якщо з ними і погодитись, то навіть ті території, які зараз залишаться за нами, там в дуже короткій перспективі все одно опиняться під їхнім контролем. Е, в силу обмежень, які накладаються на нас, зобов'язань, які ми знову ж Росія буде вимагати від нас в односторонньому порядку дотримуватися сама, е, буде шукати казус белі. Ми бачимо, між іншим, як зараз через Білорусь риторика збільшується, як білоруси зараз починають придумувати собі загрози. І тобто ми бачимо, що йде нагнітання ситуації з сторони Росії і союзників, далеко не спроба переговорчих процесів. Те, що про них говорять, те, що воно є в публічному просторі, ну, думаю, що через треті країни якісь консультації відбуваються. Це, знову ж, це переговорами, напевно, важко назвати, але консультації, обговорення, дискусії є, оскільки ми демократична країна, наші союзники демократичні країни, всі ми розглядаємо будь-який варіант від найкращого до найгіршого, процеси, які можуть впливати на ситуацію. А це вже залежатиме від, від нас і від суспільства в цілому, як це сприймати, як переговори чи як вивчення політичної чи економічної ситуації в межах країни, чи військової.
Пане Іване, щодо поточної ситуації на фронті, як ви розумієте, як ви аналізуєте і що відбувається на ключових напрямках російсько-української війни?
Це перебіг боїв, який тривав, так і триває. Ми бачимо, знову ж ворог намагається ці конкретні цілі, задачі, які він поставили перед їхніми військами, які до цього часу були не виконані, вони намагаються втілити. Це і спроба окупації повністю Луганської і Донецької області, це відновлення окупаційних позицій Харківщини. Це ми бачимо зараз, ворог намагається підсилити в різний спосіб свій військовий окупаційний контингент на півдні України. Та ж сама ситуація і в нас. Ми, по суті, намагаємося, понайменш перебуваючи в обороні, а так контратакувати. Це ми можемо говорити про певні успіхи північ Харківщини, Серебрянський ліс. Звичайно, що є, і, на жаль, і проблеми, і є, на жаль, моментами, де загострюється ситуація, той самий торецький напрямок, наприклад.
По суті, бої по лінії фронту перебувають у такому стані, що казати про якісь стратегічні масштабні зміни немає, але дійсно тактика намагання повзючості чи нагнітання труднощів ситуації, звичайно, вона є. І Росія докладає всіх зусиль не тільки на полі бою, але й в інфопросторі для того, щоб, власне, створити в нас, в нашого суспільства таке відчуття патовості чи безпросвітності, хоча, знову ж повторюсь, ті сили, засоби, ресурси, які вони задіють, і той результат, який вони отримують, звичайно, не влаштовує Росію і, звичайно, не може говорити про якісь ефективність ведення бойових дій. Але ми маємо втрати, нам доводиться теж залишати повністю зруйновані вщент позиції, які вже неможливо ні відновити, ні, ні утримувати. Це, це теж дається кров'ю, це варто розуміти і оцінювати. Але завжди потрібно виходити, що коли є війна серед двох, двох країн, завжди є агресор і є той, хто обороняється. Ми є в фазі того, хто обороняється. І вся провина автоматично лягає на агресора, на ворога, на Росію.
Пане Іване, я вам дуже дякую за цю розмову. Іван Тимочко, український військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Я так само дякую усім глядачам, які приєдналися до нашого спілкування. Залишайтеся разом із нами, підписуйтесь на «Ми з України», ставте лайк цьому відео і бережіть себе. На все добре, до побачення.